Народжуємо нескорених, будуємо майбутнє. В Івано-Франківському міському клінічному перинатальному центрі вже вчетверте провели тренінг, присвячений темі пологів. Марія Бойко каже, це найбільш тремтлива та хвилююча подія для матерів, тому важливо мати підтримку в цей період.
Дуже важливо довіряти лікареві, тобто виконувати всі ті такі поради, доручення, які каже лікар. І дуже ми просимо, щоб на пологах були партнери. Власне, партнери, вони знімають психологічний стрес в мами, вони допомагають, власне, краще провести сам процес пологів. Тобто, власне, мати довіру до лікаря і мати того партнера, власне, чоловіка, чи це може бути мама, чи це може бути сестра, які допоможуть щасливо пройти весь оцей процес пологів.
Лекцію про пологи поєднали з врученням подарунків. У день міста в клінічному перинатальному центрі народилося семеро немовлят – 5 хлопчиків та двоє дівчат. За традицією міський голова привітав матусь.
Те, що ми будемо завжди пам'ятати, що саме 7 травня семеро дітей народилося, це теж так якийсь має символізм. Віримо в нашу перемогу, що все буде добре і Франківськ буде розвиватися, але це залежить в тому числі від кількості дітей, які будуть народжуватися. Вітаємо всіх, хто сьогодні отримає від нас певні сертифікати, певні подяки. Ну, а найважливіше, що це народились українці.
Подарунок отримала і адміністрація пологового центру. Проректор університету короля Данила подарував ікону ручної роботи, придбану на благодійному ярмарку спільноти «Дар любові». Михайло Космій каже, важливо, щоб такі центри розвивались, бо молодь – це майбутнє нашого суспільства.
Ми, крім такої освітньої складової, даємо інформацію для людей, які в нас навчаються в коледжі, університет, і для людей, як правильно стати матір'ю, якими цінностями мають володіти, що сам перш за все мають знати про це. Тобто інформативно мають бути забезпечені. Адже в сучасному інформаційному просторі є дуже багато інформації, яка не досить актуальна або така, яка не потрібна для них.
Матері, що перебувають на обліку в перинатальному центрі, також отримали пакунки з усім необхідним для малюків. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».